Впливає на сільськогосподарські рослини. А тут ще й сарана окуповує поля, бідкаються фермери з села Велика Долина.
Любі друзі, вже знаходяться в нас. Нам підкинули, спасибо. Бачите, яка красива ситуація. Значить, уже по-тихому знаходяться вони в нас, так що ожидаємо. Уже Криворізький район.
На минулому тижні мешканці Запоріжжя першими почали викладати відео та фото з нашестям великої сарани. Пізніше була Херсонщина. Нині небезпечний шкідник дістався до Дніпропетровщини, Одещини, прямує на Полтавську та Кіровоградську області. Науковці кажуть, вперше спостерігають таку навалу в Україні.
Вперше за 30 років ми отримали таку навалу сарани. Так, вони можуть бути і в нашій області, тому що ці зграї комах дуже залежать від вітру. Мало того, що вони гарно літають, але вітер їх може переносити на сотні кілометрів. Тобто не тільки наша область, вони можуть з'явитися і в Полтавській, і в Кіровоградській. Ми знаємо, що вони навіть з'явилися у Вінницькій області. Така навала триває, ну, буквально там тиждень-два. Потім, звичайно, природа регулює. Уже є в інтернеті фотографії і відеозйомки, як, наприклад, з сараною борються наші горобці. Сотні горобців кинулися клювати поживну їжу.
Науковці-біологи розповідають, явище рідкісне, але не аномальне. Передумов для збільшення популяції різних видів сарани, змушених мігрувати у пошуках їжі, нині предостатньо. А в Україні це ще й наслідки бойових дій.
Це не типове явище, скажімо так, для нашого регіону, але причини, якби, ну, тут причин цьому дуже, ну, багато різних. Ну, наприклад, посушлива осінь, потім, можливо, там зменшилося, або там десь перелетіла та кількість птахів, комахоїдних саме, які їх їдять. Тобто тут багато чинників і багато факторів, які на це повпливали. Але я хочу сказати, що це просто природнє явище, ну, яке має, ну, таку чітку причинно-наслідковий зв'язок, не якесь там біблейське знамення. Можливо, також однією з причин те, що окуповані території, які зараз Україна має, на жаль, то там, ну, скоріш за все, не обробляється так, як треба земля, або взагалі не обробляється. І, власне, це теж є причиною спалаху.
Таким от тригером, таким поштовхом до появи багатьох мільйонів особин сарани виступило саме от знищення Каховського водосховища, висихання. Це дало умови багатьом дорослим особинам гарно відкласти яйця, і все потомство абсолютно вижило, тобто його не з'їли хижаки, Його не склювали птахи, і тому от утворилися такі величезні популяції.
Врятувати фермерські угіддя та приватні городи і сади від такої навали сарани, на жаль, непросто.
Вони, власне, люблять однодольні рослини, вони люблять злакові, але це не тільки там ячмінь і інші культури, це можуть бути там і очерет, і різні злакові по берегам річок, вони можуть і об'їдати листя на деревах, тобто вони їдять майже все, майже всі рослини, тобто вони нічим не гребують, тому що їх дуже багато, вони досить великого розміру, якби досить швидко пересуваються і, ну, власне, мають гарний апетит, скажімо так. Як з ними боротися? Обробляти спеціальними вузькоспеціалізованими інсектицидами, але з цим, звісно, треба бути обережними, тому що інсектициди, вони можуть вражати і інших комах, ну, і корисних комах, скажімо так. Ну і, власне, це і все, що можна зробити.
Про те, що нерозумне розприскування інсектицидів над полями зробить наші врожаї та навколишню природу ще більш вразливою, зауважив і професор Новіцький.
Крім сарани, загинуть і коники, і цвіркуни, і миші, і інші корисні комахи, які є на наших полях чи, наприклад, у посадках. Будемо сподіватися, що такий от незвичний прояв природи, він закінчиться достатньо швидко. І хочеться призвати наших фермерів, наших людей не боротися ударними темпами з сараною, тому що ми можемо